Львівські підприємці подбали про здоров'я військових 114-ї бригади тактичної авіації, яка дислокується в Івано-Франківську. Агропромислова фірма безкоштовно передала для особового складу автомобіль, який можна переобладнати під медичні потреби.
Це вже не перша наша допомога. Ми допомагали запчастинами до техніки, акумуляторами, прожекторами. Автомобіль 2008 року, це, можна сказати, як для армії, це новий автомобіль. Ми його зробили капітальний ремонт і пригнали сюди, передали військовій частині. Маємо надію, що він довго буде служити.
Санітарний автомобіль на аеродромі – це додатковий медичний пост, який покращить забезпечення польотів. Зокрема, надасть змогу цілодобово надавати лікарську допомогу та в разі потреби швидко транспортувати хворих до шпиталю. Такий майже новий санітарний автомобіль з'явився в бригаді завдяки зусиллям громадських організацій «Патріот» та фонду «Підтримай армію України».
Величезна кількість волонтерів, величезна кількість громади, звичайних людей з різним соціальним статусом, з різними фінансовими можливостями. Від маленького до великого, маленькі дітки малюють малюнки, а дорослі дістають і бронежилети, і каски, і коліматорні приціли.
Саме завдяки волонтерам вдалося модернізувати автомобільний парк бригади, а це десятки спеціальних машин, які забезпечують польоти.
Громада нам в цей скрутний для нас час допомогла нам дуже багато. Вони нам надавали як матеріальну допомогу в запчастинах, акумуляторних батареях, так і надавали допомогу в ремонті автомобільної спеціальної техніки, за що ми їм дуже дякуємо.